Кнопочку.
Нажал.
Танцювала ловас, ловас кіре, ловас кіре, а це гуля. Идем, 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 пошли, пошли. Дай, дай ручку. Чка-чка, умничка моя. Танцуем. Давай второй
<laughs> Боже, в два рази більше тебя.
раз.
Господи, яке ти маленьке.
Подпеваем, танцеваем. Все.
Тому, відповідно, вони переставали доїтися. Тому і назвали молочною. Спробуєш потримати сама? Молодчинка. Якщо дискомфортно, кажи мені, я забираю змійку. Пам'ятаємо, за голову ми не хапаємо, не гладимо по голові. Розкажу вам про нашу грифову черепаху. Внизу у нас є гриф.
Ух ти, гарно переливається.
Красиво, да.
Оп.
Подожди. Оп. Корыто вріз.
Классно.
Потримати, все добре.
Потримай.
А?
На секунду, можешь подойти?
Так.
Опа!
Все добре? Потримаємо, пам'ятаємо, за голову не беремо.
Не, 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 за голову не бери, Кира.
Все добре, все добре. Зараз.
Да.
Так, все, погладь.
Ой, вельветовый.
Ой, смотри, да, мягенький такой.
Давай, молодчинка.
Молодец, хорошенький.
Все добре, він тебе не з'їсть.
Я, я боюсь.
Да.
Ну ты ж потрогала, видишь, все потрогали, он совсем не...
<laughs> А классно, слушай. Смотри.
Влад, потрогай, какой милый.
Я его хочу. Длинная, мам.
Да, смотри, змеиная такая.
І також я вам продемонструю морфу.
На меня смотри.
У нас є морфа.
Какая хорошенькая.
Да, что?
Такой длинный хвост.
Це ягуар. Це генетично виведений кот.
Да, на хватит.
На шийці. Добре.
Кира соглашается.
Видишь, не боится девочка.
Нормально бояться.
Ну да.
А пойдем?
Не делай так ротик. Не трогай пальчиком.
Кіра, тобі подобається?
Мам.
Кире подобається.
А там кто?
Ой, какой он, посмотри, как он.
Не знаю, сейчас спросим.
<laughs>
Идем посидим, я уже
Классно.
Угу.
чуть устала тебя держать. Анаконда, да.
Анаконда тут.
Где?
Парагвайська водяна анаконда.
Она выросла уже? Или маленькая?
Ем, виросла, да, вона вже доросла.
Що ти, що ти чувствуєш, Кіруша?
Выросла.
Скажи. Як воно тобі на дотик? Ну розкажи.
Для меня анаконда это что-то с фильмов
Шершавый.
Шершавий?
анаконда.
Мама.
Большущая. <laughs>
Насправді вона не дуже велика.
Большущая.
То в фільмі вона велика.
Большущая? Сейчас нам покажут анаконду.
Угу.
Как где?
Ну, найдовша змія наразі сім метрів, це анаконда зелена.
Кира, Кира, мама будет в захвате.
Мгм.
Потрогай.
А это сколько метров?
Ось ця?
Не, вот которая да.
О, десь до двох.
Мама.
До двух.
Нет, Кирочка.
Наші великі змії, мені дуже шкода, що не зможете їх потримати. Кроликів.
А я так і сказала, що він точно кролика б'є.
О.
Кого? Кто, кто?
Там видно, а вон той жовтий.
Кроликів, морських свинок. Хто ще потримає?
О, Де ж ви їх берете?
Не.
Мама, а так кто?
Е, він називає маленьких щурів, такі, які тільки обросли
А это
Змея такая.
шорсткою, лагідно так карамельками.
как ее зовут?
Змею?
Карамельки е, у нас тільки для
Я не знаю.
Как ее зовут?
ось таких полозів.
М, Для маленьких.
Да.
Как?
Ну, я не знаю, как зовут.
Молочних всяких. Так, всі потримали, правда?
Тетя.
Добре.
Тетя.
На виставку. Спробуємо потримати.
Ого, Кира, ты что?
Давай.
Потримай.
Тільки буде трошечки важко. Оп.
Не подходи.
Ого.
Мама будет
Я потрогаю?
Еще он маленький?
шість кілограм.
Не, уже выросла.
Кира, не пугай девочку.
Кира, не подходи, ну девочка боится, не надо, Кирочка. И я тоже очень даже.
Будь-яка вертикальна поверхня поруч – це перспектива перелізти. Тому вона може просто розглядати вас.
Мгм.
Ну, зараз на голову полізе.
Ой, ой, клас.
Ну сядь, не бойся. Сядь спокойно.
Якщо дискомфортно, можна забрати.
Она смеется.
Напряженненько, да?
Обнимай.
Змія має інстинкт обкручування у будь-якій вертикальній поверхні.
Ты снять, Карин? Не, пойдет?
Что, что? Все ок?
Сейчас пойдем, Кира.
Кируша, все хорошо?
Терпение есть?
Да. Ты за голову не трожь, говорят.
Все добре, зняти може. Годуємо комахами. Це наші блакитні птахоїди. Тут у нас в тераріумі у нас тут живе парахібана нігріколор. Ви можете присвітити на неї ліхтарем для того,
А, да, вон він сидить.
Не стучи.
що там бразильський рожевий птахоїд у вас, на якого ви дивитесь.
Вот это птахоид.
Так, ось тут у нас фріна живе, це павукоподібна
А там не бачу.
А де вона?
істота, вона не є павуком.
А, он.
Вогняноколінний птахоїд, тут червоноколінний мексиканський птахоїд.
Угу.
А тут бразильський рожевий птахоїд.
Тут він сидить. Вон там.
Вона насправді вишукана і є такою перлинкою тераріуму місті, тому що чисто теоретично
А, он скорпіон.
Я всех пугаю на даче, да?
<laughs> Ясно.
А я потом ей задам вопрос один.
це їх, в свою чергу, павучок не скидає ворсинку при стресі, і вони кусаються тільки тоді, коли
Кира, тебе не страшно?
Нет.
заганяються в куток.
О, Господи, это кто?
Там хтось є?
Тут у нас чорний.
А, ма...
Ой, да, да, ой, не бачу. Ой, смотри, ничего себе.
Да.
Да, да, да. Они такие, смотри, хвоста.
Тут у нас живе комашка подібна. Да, в ультрафіолеті вони світяться завдяки люциферину.
Ой, там ще куча маленьких того, да?
Да. Це у нас колоніальні. Да, ми можемо покрутити з вами, тут їх насправді дуже багато.
І, ну, чоловік мені розповідає, я розумію по опису, що це мідянка.
Красавица, ой, красавица, вообще.
Ми працюємо в усі дні, окрім понеділка.
А какой дизайн у нее? Ой,
Але у нас... Е...
это вообще.
Ага, все, дякую.
Добре.
Я просто хотела не одна прийти.
Добре, приходьте не одна, буду рада вас бачити. Гарного дня.
Можна ще по скільки коштує?
Так, що ви бажаєте?
Скільки коштує таку кількість?
На двісті п'ятдесят.
Такой цветной, что здесь нарисовано?
Карту готівкою у вас буде.
Е, дайте так.
Що вам буде зручніше?
Это природа.
Ні, є, є.
Так.
А, чого ні, без решти не буде.
Это твоей мамы тоже.
Угу, гарно. Бачила, дивилась твої більше це. Які прикольні теж.
Це нормально. Дуже добре, що він так висить, а не заліз
Наверное, змеи стариков.
О.
до.
А, вижу, вижу, да, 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 да.
А можно я тут мне открыть? Я, кажется, сумку там оставила.
Глаза фиолетовые.
Угу, угу.
Так змії испугала, що аж.
Черепашка.
Я кушаю.
Яблочко кушай.
А вот на ручку посмотри вот здесь.
Кушай.
Ну, треба було сказати мені. Так, ми з вами починаємо з цього куточку. В цьому куточку у нас живуть наші черепахи. Взагалі у нас три середньоазійські черепахи. Років, Юсіку вісімнадцять років, але вони десь бігають, скоріш за все, або в цьому залі, або в залі зі зміями. Е, ці черепахи харчуються рослинною їжею, під лампою пригрівають. Пресували.
Как горяченькая.
Ага, а здесь голову. Сразу раз.
И не плачь, не лобкой тарелку подвинула.
Давай. Я всіх побризгала. Да, дякую тобі дуже.
Как
Ты, ты мешаешь ей завтракать, она кушает.
Наступними у нас з вами будуть наші жаби-рогатки. Рогатками називаються через те, що мають характерні вирости над очима. У нас з вами будуть хамелеони, ми маємо в колекції єменського хамелеона і, відповідно, двох наших пантерових хамелеонів. Це наш пантеровий хамелеон найперший і другий. Ми з вами потримаємо першого. Єменський хамелеон у нас відрізняється тим, що у нього відсутній червоний пігмент. Вертикально розтискаючи пальчики, формуємо уявну гілочку.
Угу.
Все добре. Якщо так трошечки неприємно, скажи мені. Можу забрати.
Кира, скажи, хорошо? Да.
Добре, чудово.
Все, значит, хорошо.
Хапається роздвоєною кінцівкою, оснащеною кіхтиками, оскільки в природі вони повзають по ліанах. Відповідно, кіхтики їм потрібні як додаткове пристосування для того, щоб хапати за різноманітні поверхні.
Кира, ты на него сейчас похожа.
Всі ми знаємо, що червоногорла аноліс. Так.
Листочков.
Ой,
Ага, ага. Ой, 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 ты сидишь, Кира.
большие.
Да. Ось це жабки наші австралійські квакші.
Так, наступним у нас з вами це велика яскрава ящерка, ви можете помітити.
Он бабушка.
Всі аноліси, як і будь-які самці, вони мають горловий мішок. Горловий мішок допомагає їм демонструвати свою шлюбну поведінку. А наразі вона виглядає ось так. Вона спить, прикинувшись листочком, бачите її ось вона. Так, це вічистий бананоїд, також він має характерні такі лапки-пелюстки, між пальчиками заховані кіхтики.
И, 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 и смотрит очень.
І вони здатні приєднуватися абсолютно від хижаків.
Хороший.
Хвостик у неї не відпадає, залишається на все життя. Часто хвостом може бити об різноманітні поверхні, демонструючи свою домінантну оборонну поведінку. Також ящірки ці, відповідно, здатні запам'ятовувати обличчя власника та одразу декількох осіб.
И смелая такая.
Клас, молодчик. Він дуже хороший.
Да, Кирюша?
Пробуйте на дотик, який хвостик.
Теплый, теплый ты такой хороший, смотри какой.
Кира, расскажи, что ты ощущаешь. М? Ну скажи, він там гарячий, він ніжний,
Горячий и тяжелый.
Угу.
тяжелый. Ну ты же змею держала большую.
Це
Угу.
М.
набагато. Вона вже доросла. Це такий мініатюрний представник, умовно.
Алина, она ничего не ощущает, нет?
Ні, їй приємно, що ви її гладите.
Угу. Угу.
Спробувати.
И потом я вижу Спирит два, я такая: мама, я хочу.
Курочка терияки. Помаши маме ручкой.
Ты можешь сама
Маме ручкой помаши. И папе. <laughs> Курочка терияки.
Аня, только не.